Ми з Катюхою в Тоскані і в тоске. Ми не виспались ніфіга, а вже опять пора вставати. Но радує одно, що за окном невероятно красивий вид. Красиві гори. Сейчас покажу.
А, привет. Мы во Флоренции находимся возле собора Санта-Мария Новелла. Покажи його. У нас сейчас буде а, по центру, наверное, скорее всего, обзорна экскурсия.
Короче, ми з Катєю зараз будемо їсти лампредотто. Це національне флорентійське блюдо, його їв ще Леонардо да Вінчі. І це нутрощі корови порубані в двох хлібах із чимсь зеленим. Ну, звучить заманчиво.
Як тобі на вкус?
Ммм. Бомба вообще.
Короче, что сказать? На самом деле, если попробовать и не знать, що це таке, то воно вкусне, воно таке. Там овощи є, якась зелень, типа, не знаю, в общем, якась, короче, зелень. Булочка дуже вкусна і сок. Ну і похоже, це, типа, даже не м'ясо, а якісь такі як м, пленочки, да.
Ну, це желудок порубаний.
Желудок порубаний, приготовлений в собственному соку, наверное. Ну, в общем, воно ситне таке, да.
Ну, тобі понравилось?
Ну, в принципі, не скажу, що мені дуже понравилось, но, в принципі, їсти можна. Короче, мы зашли попробовать настоящего итальянского мороженого. Э, Я взяла манго, а Остап собі взяв фісташкове. Конечно, когда його пробуєш, понимаешь, що там не просто мороженое з якимсь вкусом, а там реально добавлений или перемелений цей манго, потому що, ну, чувствується, даже така текстура, не як у мороженого, а як у якогось типу пюре замороженого такого. В общем, дуже вкусно. І ми йдемо далі. Програма по всьому городу сьогодні. Мы сейчас находимся возле
Санта-Марія дель Фіоре.
Санта-Мария дель Фьоре.
Що означає Дева Марія з цвітком.
Только просто название, що я не можу. Означає, да, і ще цей город називають цвітком, да. Е, ну, на самом деле тут дуже-дуже мало, не то що цвітом, а вообще дерев немає.
Вообще немає, вообще немає.
Називають, да, називають кам'яним цвітком. На самом деле дуже красивий город. Дуже-дуже.
Мы в самом центре, на самой площади. И Катя пошла в магазин за косметикой. Сейчас мы її найдем, де вона, де вона є. І я понимаю, тут ми вийдемо, наверное, із покупочкою для любимої жены. Що візьмемо? Ціни тут є? Ужасний. Давай щось виберемо, щось виберемо.
Короче, ми з Остапом йшли.
Це вже я розказав. Ти розказуй, що вона купляла.
Що розказав? Хорошо. Ми йшли, ну я случайно краем глаза, чисто краем глаза, случайно побачила магазин італійської косметики, і я решила туди тільки зайти подивитися, чесне слово. Ну от хто буде дивитися це відео?
Ну, коротше, на тридцять євро ми влупили.
Короче, е, Денчик, будеш дивитися це відео, побачиш, я тобі купила помаду. Made in Italy, якась фірма, я, кстати, не знаю, що це таке. Що це таке. Ну, короче, подивись, цвет красивий дуже. А собі мені Остапчик, в общем, купив отакі класнючі тіні і отаку помаду темного цвета.
Ми прориваємося до Давіда Мікеланджеловського. Не до копії, яка стоїть на площаді, а до настоящого, що стоїть в галереї Академії. Но тут очередь просто дуже велика, дуже велика, і йде вона медленно. І, ну, ми попробуємо туди все одно пройти. Ми вже зайшли за угол.
Ну, ура!
Продвинулись метрів на вісім.
За полчаса.
Нам осталось всього десь сто п'ятдесят чоловік, я відійшов, считав, ще сто п'ятдесят чоловік, і ми возле Давіда.
No.
Предлагав Каті їх починати бити, але вона каже, що їх дуже багато.
Я просто сказала, що вони нас просто <laughs> заб'ють. Проходить третій час нашого ожидания в очереди. Мы уже тут устроили себе <laughs> привал. Ну, это шутка, конечно. На самом деле мы тут всего лишь минут сорок.
Да ні, минут двадцять.
И... Не, ну полчаса. Э, Надеюсь, скоро, ну, минут через сорок наша очередь дойдет.
От ми і добрались до Давіда, він красивенний, він обалденний.
В общем, я, конечно, под огромным впечатлением. Это, наверное, когда я побачила Давида Микеланджело, це самое яркое пока впечатление для мене у Флоренції. Да я не знаю, як можуть вообще, як могли раніше, тим более, люди так вирізати свої. Ну, просто, просто
Жена опять робить селфі, тому що неудобно їх нормально зробити, бо такий величезний храм і так мало місця, що нічого, що нічого не влазить.
настолько красиво вообще. Пішли ще гулять.
Тож
Понимаешь? Ми набрали собі водички, думали, це обична вода, а та- отам її набирають.
із фонтана набирають люди воду.
Да, а оказується, що це мінералка. А ще ми купили вкусняшку, зараз покажу.
І це ми сидимо під палаццо Пітті,
Кстати, ми її теж помили мінералкою. <laughs>
як оказалось потім.
Ми зараз будемо лопати клубничку. Да?
Ну як?
Ммм. Клубника.
Ма. Коротше, треба їх взяти розсади, тому що клубника тут ось росте як яблуко, як кулак, як груша. Це взагалі капець. Ну, вона і тверда примерно як яблуко.
Вообще расскажи последнюю фразу.
Перша клубника в году, так що не жалуємося, вкусно їм.
А, Мы сейчас находимся на площади возле Палаццо Веккио і бачимо копію Давіда. Ми були от в музеї, там був е, він настоящий, а це копія. І, звісно, після, після побаченої нами копії ми бачимо, наскільки воно, ну, не совсем похоже. Може, похоже, конечно, но не совсем. Да. Крича це. Ось він як понятно.
Я зараз сижу на фоні моста Понте Веккіо. Це самий старий мост у Флоренції, який остався. Це єдиний мост в мире, на якому живуть люди. Там є магазинчики. І, в общем, це єдиний мост Флоренції, який не розрушений був у Другу мирову війну. І показує нам, які раніше були, ну, класні і необичні мости. Це взагалі супер красиво. І знаходиться він на річці Арно. Знаходиться на річці Арно.
Я тут хочу жити. Я тут дуже-дуже хочу жити. Это вообще неймовірна красота. Тут настолько красиво вообще. Для мене саме більше впечатление от Флоренції це, конечно же, Давид і цей мост. Це настолько круто вообще. Хочеться запомнити це на всю жизнь. Я надеюсь, що колись обязательно сюди вернуся, но тут дуже-дуже красиво. Це мечта.
Ми піднімаємося на П'яца Мікеланджело. Це, в общем, возвишення над городом, з якого город видно як на ладоні, нам прорекламували. І от ми підемо, подивимося, машина от йде, подивимося, що там. Ну, в общем, там должно бути круто, не забуваємо. А тоді ми вже спокійненько йдемо, підобідаємо з Катєю. І скоро вже і їхати, якщо чесно.
Коли дивишся на таку красоту, тебе немає слов. Тобі просто хочеться дивитися і дивитися. Це вічно. Сейчас шукать кафешку, но на самом деле, от побувши один раз уже во Флоренції, ти, якщо сам походив або з гіда і по карті подивився, і хоча б чуть-чуть тямиш англійський язык, то, в принципі, разобраться вообще можно. И мы сейчас уже даже чуть-чуть ориентируемся.